Наталія з донькою знайомляться з відремонтованим за кошти Латвії садочком у Чернігові. Незабаром в його стінах знову лунатиме дитячий сміх. Дошкільний заклад пошкодили ворожі снаряди навесні дві тисячі двадцять другого року.
Дуже багато дітей, тому що район великий, нема ні школ, ні садочків, нічого не залишилося. Тому це дуже важливо для нас.
Ну, вже ви приготувалися в садочок?
Так, да, звісно. Вже всі готові, вже тільки чекаємо на те, що відкриється.
До повномасштабного вторгнення було сто сімдесят чотири дитини. Зараз плануємо набрати такий старт з чотири групи, п'ятдесят п'ять діток.
Це буде такий старт. Ви його відновили, то він буде повністю набирати.
Да, да, а тоді вже буде залежати від запиту батьків. І далі будемо працювати над збільшенням. Дуже віримо в те, що Україна переможе і всі будуть повертатися.
За кошти Латвії в садочку відновлено системи опалення та освітлення, відремонтовано внутрішні приміщення і дах, утеплено фасад, облаштовано харчоблок, заклад укомплектовано меблями. За словами посла Латвії в Україні, вартість проекту склала сімсот тисяч євро.
But what I see, what we see uh, today, I think it's very solidly done.
Те, що я можу бачити на власні очі, зроблено дуже гарно, якісно і з любов'ю.
Uh, good job, really. Unfortunately, this horrible war still continues, uh, but it will end someday, and it will end with Ukrainian victory.
Діткам тут має сподобатися. Такі заклади будуть стимулом повертатися до Чернігова.
And uh, even during this difficult time, we are trying the maximum, we are putting the maximum effort to return to normality to the people of Chernihiv.
На жаль, жахлива війна триває, але вона закінчиться перемогою України. Ми хочемо забезпечити умови для нормального життя людей.
Я щиро дякую а, Латвії, а, ю ен ді пі, Агентство розвитку ПРООН, за те, що а, організували всю цю роботу, вибрали цей об'єкт і відновлюють життя. І ми бачимо, що насправді а, цей заклад може набагато більше вмістити дітей, дітей, ніж ті, що можуть зараз сюди піти.
Дуже дякую за те, що ви так тонко відчуваєте наші потреби, бо кожен об'єкт, за який береться уряд Латвії, це об'єкт, який дуже потрібен. Це об'єкт, спрямований на відбудову соціальної сфери, закладів соціальної сфери, соціально-гуманітарної в широкому сенсі цього слова.
На згадку гості залишили свої побажання, отримали подарунки та слова вдячності від малечі.
Розтрощили вороги, та нам друзі помогли. Нині вдячні всі малята, дружній Латвії завзяті.
Благоустрій території садочку пообіцяла взяти на себе міська влада.